Добрий день, хлопчики та дівчатка. Рада вас я всіх вітати та заняття розпочати. Хтось до нас стукає. Хто це може бути? Давайте відгадаємо загадку. Довговухий пострибайчик. Відгадайте, хто це? Зайчик, правильно. Він прийшов не сам. Ось ще один зайчик і ще один зайчик. Скільки зайчиків до нас завітало? Один чи багато? Багато. Давайте уважно подивимось на зайчиків. Як ви думаєте, вони однакові за розміром чи різні? Правильно, вони різні. Цей зайчик великий, цей зайчик менший, а ось цей зайчик найменший. Зайчики зголодніли. Давайте пригостимо їх капустою, яку вони дуже люблять. Подивіться на капусту. Вона однакова за розміром. Ні, різна. Ця капуста велика, ця капуста менша, а ось ця капуста найменша. Розпочнемо пригощати зайчиків. Яку капусту потрібно дати великому зайчику? Розумнички, велику капусту. Кому ми дамо меншу капусту? Меншому зайчику, а найменшому зайчику дамо Найменшу капусточку. Ви чудово впоралися. Молодці, дітки. Зайчики задоволені, бо всі отримали свою улюблену капусту. Великий зайчик отримав велику капусту. Менший зайчик отримав меншу капусту. А найменший зайчик отримав найменшу капусту. Кожен зайчик отримав капусту відповідного розміру. Зайчики побігли до лісу, а вам, малята, вже теж час відпочивати. До побачення, мої любі, до наступної зустрічі!